Більше ніж 200% ви збільшили випуск продукції. Це якось відзначилось на вашому добробуті, на заробітній платі?
Да.
Ви це відчули?
Да.
Відчули, так? Да? А яка перспектива, як ви вважаєте?
Ще більше заробляти?
Ще більше. <laughs> Ще на 200%.
Працювати і заробляти.
Працювати і заробляти.
В конвертах є заробітна плата?
Ні.
Ні, немає.
Немає. Немає, так? Да? Все легалізовано.
Да.
Ви задоволені?
Да.
Ясно. А про пенсію думаєте?
Обов'язково.
Треба думати, як їй побільше получати пенсію, да? Поки що працюєте 4 тисячі, близько 4 тисяч, так?
Заробляти.
Середня заробітна плата.
Середня зарплата.
3940 гривень 91 копійка.
Ну,
4 тисячі.
хотілося б трошки більше. Так, да?
Ну.
Ми рядом сюди і будемо
Ну, більше.
А?
мати. Ми ж рядом сюди і будемо мати.
Да. А пенсійну реформу ми робимо для того, щоб кожен пенсіонер мав три джерела формування пенсії. І особливо це стосується людей, які сьогодні середнього віку, я сказав би так. В них є така перспектива, крім солідарної пенсії, яку сьогодні пенсіонери отримують, мати ще пенсію з накопичувального рахунку і можливість є пенсійних фондів недержавних отримувати пенсію. І таким чином три джерела і пенсія виходить непогана. Це світовий досвід, і ми підходимо до цього таким чином, щоб створити такі умови для людей. Працюючі підприємства, робочі місця – це добре, це те, що необхідно, вкрай необхідно кожній людині. А як далі захистити людину, яка вже своє, як кажуть, відпрацювала? Це питання дуже серйозне. За кордоном, на світові ринки. Мова йде і про Європейський Союз, да? Мова йде і про інші країни, і Росія. Ну, а взяти от ваш завод, він Постачає в різні країни, в тому числі і країни Тихого океанського, азіатського регіону. А таких заводів у нас багато.
Багато.
І 60% продукції, яку ми виробляємо, ми експортуємо. Тому наше завдання, що стосується зовнішньої політики, от, ну, ви, мабуть, часто бачите, що я літаю, да, по світу. В минулому році, наприклад, я 25 країн відвідав. Уявляєте, скільки я налітав часу? Але це ж не заради того, щоб отримати там якесь задоволення. Я їду, і зі мною летять чиновники, там, міністри от сьогодні приїхали, і представники бізнесу. Віктор Анатолійович, він не просто керівник підприємства, він представник українського вітчизняного бізнесу. І коли ми проводимо бізнес-форуми, ми збираємо представників бізнесу з двох сторін, той чи іншої країни. Для чого? Для того, щоб вони познайомилися, для того, щоб вони мали можливість домовитись між собою. Зараз ми ще проводимо і міжрегіональні форуми. От голова адміністрації Папієв, так, скоро поїде в Бразилію, в Сан-Пауло. Це великий регіон, в якому живе близько 40 мільйонів жителів. А взагалі в країні 193 мільйони. В Бразилії сьогодні Бразилія – це один з світових лідерів економічного зростання. Нам це цікаво. І чому ми в Бразилії? Тому що нам цікаво там. І так кожна країна. Яка мета? Знайти ринок для наших товарів, зняти перешкоди на шляху руху наших товарів, перешкоди зняти на шляху руху фінансів, людей,
Робочої сили.
да, робочої сили, будь-яких ресурсів.
Спеціалістів.
<clears throat> Оце наша політика. І я її назвав так. Це політика, економізація зовнішньої політики. Не просто так, да, ми дипломати такі хитрі українці, знаєте, як про нас розповідають в світі, да? От. А що ми сучасна країна, конкурентно спроможна, яка може бути надійним партнером, і з нами можна будувати стосунки нормальні відносини. Я ж не один приїхав, бачите?
Яка армія, а? Правильно.
Шановні Вікторе Федоровичу, по-перше, я як виробничників хочу вам подякувати за податкову реформу, яка вступила в дію з 1 січня.
Так.
Дуже багато є незадоволень, але це, я так думаю, не від виробництва, тому що дуже значно зменшився податковий тиск на виробництво. Але хочу вас запитати, чи будуть дотримані оці критерії зниження податкового кодексу, які закладені в ньому, і надалі?
Я, ну, перш за все, я вам хочу сказати, що податковий кодекс, який був прийнятий, він був прийнятий, до речі, зразу після того, як ми прийняли бюджетний кодекс. Це така певна послідовність. 20 років не приймався ні податковий, ні бюджетний кодекс. Країна жила без кодексу. Ну, а так, м'яко кажучи, куди вивезло. І фантазії чиновників вистачало на те, щоб, як кажуть, тягнути це одіяло в будь-який бік. <laughs> Така гнучка була політика. Складна. Але ми добре розуміємо, що для вас, а я на господарстві, да, на виробництві я попрацював 20 років керівником.
Виробничник.
І, до речі, останнім часом керівником працював машинобудівних
Так. Об'єднання. Машинобудівне об'єднання потужне.
об'єднання машинобудівних заводів. Так. Було так. Пам'ятаю ще, не забув. Тому от податковий кодекс – це не догма. Ми прожили з цим податковим кодексом вже рік, можна сказати. Ми подивимось, які в нього були недоліки і що нам треба виправити. Ми інформацію цю зараз концентруємо і в кінці року зберемо експертів, фахівців, порадимось і трошки його ще і борги зростають. І для того, щоб не допустити колапсу, як це в Греції сталося, йдуть таким шляхом. Тому ми будемо все зважувати, будемо дивитись, 12-й рік, як ми його пройдемо, подивимось. Дасть Боже, ми будемо тримати таку ситуацію на такому рівні по податкам. До речі, щоб ви це розуміли, да, ми маємо вилучення 29,5%, так?
Ну, на этот год понижение у нас 28.
29% від ВВП. В цьому році буде...
В России 32.
А?
В России 32.
В Росії 32. А от в Бразилії я був президентом Ділмою Русеф, ми багато на цю тему говорили, і вона переконана в тому, що у них найкраще співвідношення 36% вилучення. Знаєш про це чи ні? Це міністр фінансів. І я ніколи не ображаюсь, тому що ми робимо помилки, інколи недоопрацьовуємо деякі питання. Це не є система, але ми живі люди. Тим паче, що ми багато взяли зараз на себе відповідальності по модернізації країни, яку комусь треба було робити, тому що ми 20 років прожили, а системно до цього не підійшли. І можливість вдосконалювати якість виробництва, піднімати додану вартість ще є на кожному технологічному циклі. Так чи ні? На кожному. Це, як кажуть, вдосконаленню немає межі. Безумовно, є сьогодні більш передові технології в світі. Але я хочу повернутися трошки до Чернівецької області, потім сказати в цілому за ситуацію, яка є в Україні. <clears throat> Це неправильно. А споживання одне з перших місць. Що це означає? Що сьогодні люди поки що отримують заробітну плату в конвертах, але кожен з них дуже скоро стане пенсіонером. І тоді, яку він буде мати пенсію? Соціальна допомога. Тобто це людям треба роз'яснювати, треба працювати з керівниками підприємств, з власниками підприємства різних форм власності. Тобто треба працювати, треба створювати мотивації для легалізації заробітку.
Ми зробимо все, щоб вони жили набагато краще, як керівництво. І щоб машзавод в українську казну сплачував ще більше податків. Це я вам обіцяю, що зробимо все від нас залежне. Дякую, пане президенте, що ви завітали на наше підприємство.
Дякую.
Так, слово надається Сироті Ігорю Григоровичу, генеральному директору Укргідроенерго. Потім виступить Захарюк. Загарюк.
Вельмишановний пане президенте, шановні гості та учасники наради. Хочу подякувати за можливість виступити на сьогоднішньому.
Якщо би був столик,
Свою душу. Я очень благодарен вам, отец Лонгин, за эту работу. Ее очень трудно оценить и назвать какими-то словами. Я думаю, что Господь Бог вам дал этот крест, и вы его несете достойно. Я очень рад, что мне в моей жизни когда-то получилось так, что я встретил вас на этом пути. И пусть Господь Бог помогает вам и нашим деткам. Давайте я хочу вручить очередной подарок, небольшой, который я привез. Это автомобиль, который будет служить. Да, этот микроавтобус, этот сертификат и ключи. И пойдемте откроем, перережем ленту.
Вельмишановний Вікторе Федоровичу, ми раді зустрічі з вами у нашому рідному краї. Від всієї душі, від всього серденька вдячні ми вам за ваше піклування і допомогу у будівництві нашого світлого і теплого будинку, за щиросердну любов до нас. Ви є президентом нашої великої держави України. Але для нас ви є як рідний батько, який своїм теплом і любов'ю пригріли нас під своїм батьковим крилом. Ми вдячні вам за ваше велике і щире серце, яке сповнене любов'ю. Хай Господь Бог завжди буде з вами. Нехай Він вам дасть сили для служіння нашому народу і нашій батьківщині.
Бажаємо, щоб віра, надія та любов ішли поряд з вами на вашім життєвім путі. Спаси вас Господь Бог. Ласкаво просимо до нас.
Спасибо, Господи. Спасибо.
Не надо, не надо, не надо нам.
Щоб там не було
Не багато журналістів?
Дякую, дякую.
Куда? Плотніше.
В сторонку,
Будь ласка.